Кривий Ріг, будь ласка, давайте подивимося Кривий Ріг. Сьогодні 25 число, вівторок. Ми дивимося до кінця цього тижня, до кінця місяця. Так, Кривий Ріг. Дивимося ситуацію, що загалом буде відбуватися. Так, Кривий Ріг. Масова активність на цьому тижні можлива. Дуже багато йде руху у просторі. Цілі ворога. Дороги, транспорт, багато відпрацювань над місцями, пов'язаними з енергією, забезпеченням, так? Але ворог буде тиснути. Кривий Ріг. Дивіться, дуже багато захисту над підприємствами, забезпеченням, ресурсами, і що особливо пов'язано з водою. Дитячі установи, наслідки можливі, тобто місця, пов'язані з дітьми, тут можливі наслідки. Втрата ресурсів підприємства ближче до центру, теж якісь такі моменти, тут можуть бути наслідки, провокації від ворога дуже активні на цьому тижні можливі, ну, тому що йде така масова, скажімо, активність. Так, дивимося, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Що буде відбуватися? Захист. Відпрацьовуватиме захист. Його достатньо багато, але форс-мажорні ситуації можливі, неочікувані. Кривий Ріг. Так, масова активність з наслідками можливими. Дивіться, підприємства пов'язані з забезпеченням. А мені йде енергія дитяча, навчання, тобто тут дитячі якісь установи і навчальні заклади можуть бути під сильним тиском. Далі. Світло, забезпечення, енергія, так, про це я сказала. Давайте подивимося. Кривий Ріг. Покажіть нам Кривий Ріг на цьому тижні. Кривий Ріг. Так. Лікувальний заклад, допомога. Під теж напругою, як наче над ним може бути відпрацювання, але з частковою втратою ресурсів. Житловий будинок теж може бути часткова втрата ресурсів. Будьте дуже обережні, тому що активність іде Кривий Ріг, тут можуть бути ракети. На жаль, тому, будь ласочка, дуже уважно слідкуємо.